Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Безпілотник та майже 400 пачок сигарет знайшли прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Румунією. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до незаконного переміщення сигарет. Близько 3000 людей з епілептичними нападами щороку звертаються до Закарпатського обласного центру нейрохірургії та неврології. Там пацієнтів лікують двома методами – медикаментозно та роблять операції. Більше дивіться далі у випуску. З Олександром Князем попрощалися в селі Лоза Хустського району 12 лютого. Чин похорону відбувся у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани, військові. Про це повідомили на сайті Іршавської міської ради. Там написали, що Олександр народився 25 січня 1986 року. Жив у селі Лоза Іршавської громади. Захищав Україну від російських військових з 2014 року. Був старшим навідником мінометного взводу механізованого батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання 29 січня цього року в Донецькій області. Поховали захисника на сільському цвинтарі. У нього залишилися батьки. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів сьогодні вранці в селі Новоселиця Берегівського району. Повідомлення до рятувальників надійшло о 4:12. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Facebook. Там написали, що на місці працівники ДСНС з'ясували, що власник будинку ввечері не допив грубку та ліг спати. Під ранок прокинувся від запаху диму і дивних звуків. Він побачив, що в сусідній кімнаті горить дерев'яне перекриття і меблі. Тоді взяв документи та побіг по допомогу до сусідів. Разом з ними вони почали гасити вогонь самостійно. Рятувальники о 5:30 локалізували, а о 6:28 повністю ліквідували загорання на площі 100 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю і перекриття будинку та речі, що були всередині. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Травмованих та загиблих немає. Безпілотник та майже 400 пачок сигарет знайшли прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Румунією минулої доби. Про це сьогодні написали на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. У повідомленні йдеться, що прикордонники відділення Дюла отримали інформацію про прослуховування польоту невідомого апарату, тому пішли його шукати. Згодом поблизу села Чорнотисів Берегівського району знайшли саморобний безпілотник, всередині якого було майже 400 пачок сигарет без марок акцизного податку. Наразі прикордонники встановлюють осіб, причетних до незаконного переміщення сигарет. Епілепсія – хронічне захворювання нервової системи людини, що проявляється судомними нападами, розповів лікар-невролог, епілептолог Закарпатського обласного центру нейрохірургії та неврології Тарас Студеняк. За його словами, щороку до їхнього закладу звертаються близько 3000 хворих.
В рік ми консультуємо близько 2,5-3 тисяч людей.
Це консультації в напрямку епілептології або дифдіагнозу. Епілепсія – це захворювання, яке в першу чергу характеризується наявністю нападів. Якщо бути чітко зараз по класифікації, це наявність двох нічим не спровокованих нападів. До 1% населення мають активні напади. Тоді як протягом життя напади трапляються або там в ранньому дитинстві, або на старості майже в 20-30% людей.
За словами Тараса Студеняка, епілепсію діагностують пацієнтів різного віку.
Частіше два піки захворюваності – це діти першого десятиліття життя і старші люди 60+. Є спадкові форми, хоча насправді їхня частка є невелика. В більшості випадків це набуті захворювання. Хоча є генетичні, але тут теж часта помилка, люди вважають, що генетичні – це обов'язково спадкові. Ні, дуже часто це поломка гена саме в конкретної людини, у якої виникла хвороба. Причин дуже багато. Насправді епілепсія – це не одна хвороба, це десятки різноманітних хвороб. Просто вони проявляються нападами.
Діагностика епілепсії у пацієнтів розпочинається з опитування про напади та відчуття людини під час нападу. Далі проводять додаткові обстеження.
Електроенцефалограма – це метод реєстрації електричної активності мозку. Ми бачимо не тільки фонову активність, а можемо зафіксувати і патологічну епілептичну активність. За допомогою електроенцефалограми ми вже можемо сказати тип епілепсії в деяких випадках або знайти так зване епілептогенне вогнище, яке запускає саме епілептичні напади. Іншим методом до обстеження є це так звана магнітна резонансна томографія. Ми можемо чітко виключити структурні ураження головного мозку, або якщо вони є, вже відповідно, яка саме частина мозку є зміненою.
А так виглядає 30-хвилинна електроенцефалограма. Аби її зробити пацієнту на голову ставлять спеціальні електроди, які передають сигнали на електроенцефалограф.
На даній електроенцефалограмі ми бачимо грубо виражену епілептичну активність, обстежували дитину під час засинання. Дитині на даний момент 1 рік. Ми бачимо чітко грубо виражену генералізовану епілептиформну активність, гострі хвилі, гострі хвилі, повільні хвилі, спайк повільні хвилі. Це все є так званими епілептичними патернами. Проводимо як звичайні 30-хвилинні обстеження, так і нічні відео-ЕЕГ-моніторинги, як для діток, так і для дорослих. І, звісно, інколи ми проводимо добові по декілька діб тривалі відеомоніторинги.
Лікування епілепсії проводять двома методами.
Медикаментозна терапія в нас є десь близько вже 19-20 основних препаратів, які ми назначаємо. Але На жаль, близько 20-30% вони не реагують на фармакотерапію, вони є так звані фармакорезистентними. І в таких випадках хірургія епілепсії, вона є не альтернативним методом, а я би навіть сказала єдиним правильним.
Загалом епілепсії є два типи. Один тип, він характеризується більше генетичними аномаліями, і він, звичайно, хірургічному втручанню так активно не піддається. А є так звана симптоматична епілепсія, коли епілепсія є симптомом якоїсь структурної патології головного мозку, яку ми хірургічно можемо усунути і таким чином позбавити пацієнта судомних нападів. Тому приблизно відсотків 20 пацієнтів вони є насправді кандидатами на хірургічне лікування.
За словами Володимира Смоланки, близько 70 операцій на рік проводять пацієнтам з епілепсією.
Коли це не пухлинного генезу і пов'язано більше з якимись структурними змінами просто кори головного мозку, це ми включаємо сюди гіпокампальний склероз, ми включаємо сюди фокальну кортикальну дисплазію і пацієнтів з каверномами епілептогенними, то ми оперуємо близько 30, трошки більше навіть 30 випадків в рік. Якщо ми говоримо про пухлини головного мозку, які також є епілептогенними, то це ще плюс 35-40 випадків в рік. Загалом близько 70 пацієнтам ми допомагаємо хірургічно справитися з судомними нападами.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.